Ось дивіться, дивимося машину, новий рік і так далі. В неї був удар знизу. І багато хто думав, блін, як мені перевірити геометрію, це ж треба десь їхати на сент. Ні. Берете рулетку, від центра колеса до цього заміряєте колеса. І так само з другої сторони, в даному випадку у нас різниця в сантиметр. Коротше, на цілий сантиметр отут пішла ось. Дуже шкода, бо машина класна, все супер, все отлічно. Ну, що зробити з машиною, якої геометрію нарушена, ну взагалі не є. І сенсу, в принципі, далі немає Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз тут тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте слів, а, в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною. І дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн. Дуже багато нюансів. Ти приїжджаєш, дивишся, наче машина нічого. Ну як зрозуміти, брать чи не брать? Ось такі деталі, нюанси. Вода просто, що ну, треба їздити, це на це час витрачати і так далі. Що не можна якось онлайн дуже швидко вирішити. знаєш. І так з усім. Ну. Там ремінь ГРМ, якісь там рідини. А, коли обслуговувалась машина, коли у вас в руках цей паспорт, і ви дивитесь, що коли робилось, то там взагалі зразу все понятно стає. Потім ще одна порада, як дуже, дуже швидко перевірити треба Дивитись на зазори. Типу він має бути всюди рівним. Та перевіряєте так зазори по всій машині, наприклад, по дверях і так далі. От, наприклад, ми пішли, дивишся. Оп, все. Тут не старчить. Ти думаєш, оу, так повезло, зараз як візьму, чуть-чуть десь вона покоцана. І от лінієчка поміряю, на зазорчик і гляну. Все, не треба ніяк, оці краску все. завжди якщо вам машина дуже нравиться, з неї все супер, і вона реально дорога, тоді є це робити. А так, приїхав, так 5 моментів гляну, все не підходить так далі. Ладно, їдемо далі. Так, зробив ход канем, поїхали в село до німця. Тут вже точно німець. Я до речі, свою машину десь купував в селі. От в великому місті дуже важко знайти нормальну машину. Її або швидко забирають, або е, турки перекупають, дорого продають, або одні турки і типа, їх і продають. Тому найкраще, звісно, якщо є можливість їхати десь в село, їхати десь подалі і покупати таку якусь машину німця. І можна з німцями дуже торгуватися. Чому? Бо вони суперпідентічні. От ти бачиш, там десь лак полість, там десь щось не так і так далі. І для німців це аргумент. Для турків це не аргумент. Турки алис Алісбут, все функціонує прекрасно. Тю є коротше з турками там 100 євро можна максимум спробувати 200. А з німцями, я от кажу, я свої стартував дві тисячі. Бо були питання про людей, я казав, стяги треба було поміняти. Як батарію поміняти, кажу, ну так, да, наприклад. І все, і коротше, я так оставлюся і купив на дві тисячі. Глянемо, що зараз. Ну, дивіться, стоїть машина без номерів. без номерів, немає номерів. Про що я казав, треба, щоб або з якоїсь машини можна було зняти, або в нього якісь номера були, або транзитні номера брати. Ну це дуже важко. Отак трошки номера взяли, щоб чисто спробувати. Берете, катаєтесь, дивитеся всі документи і так далі. Звучайте машину. І якщо... Все сподобалось, ми на ціні, ви торгувалися, все вам подобається, можна йти далі. Потім розкажу, що. Коротше, дуже довго ми дивились машину, О, є там по ній питання, але з мотором все супер. Саме головне, ремінь ГРМ замінений. Всього 5 тисяч кілометрів назад. Це дуже важливо. Бо тут ремінь ГРМ треба міняти в машині. Це дуже важливо. Кожний 50-60 тисяч кілометрів. І за міна його коштує 800 євро. Оце це перевіряйте також одну з перших частей. І зараз будемо оформлювати документи, тобто це відбувається на місці. Все, ми вже сидимо, заповнюємо документи, все, що потрібно для переоформлення, у нього є документ, якому вони дадуть ваші дані, для робити ваші документи, Бас, паспортні дані на обіду документи. І далі з цими документами будемо проти слухати, потрапити машину, покидаємо, далі, процес, подивимо відео, тоді не вас про це. Діці, зможете, коли підписати документи, передали вашу машину ваша, але ви її не маєте права зайти, поки споколок, не комусь страховувати, вони не передоктують. Зробити немає. Тоді потім приймаємо приїжджати, можна запрацювати. Давайте підсумуємо. Шукаємо машину на Беда Міг. На... ...на Бажаємо заходити у нівці. Раніше ми змогли пробувати, салон, гроші, але так, поранені немає, не, не подарувати. В першу чергу, звертаємо увагу на техобслуговування машини. Обов'язково звертаємо увагу на те, коли був замінений привід ГРМ, це капець важливо, надзвичайно. Бо попадете на страшній бабки а якщо його не мінять, він розривається і клапана гнуться, і машина потрапляла на капіталку, все, забули про машину Завжди собою намагайтеся взяти людину, яка вміє дивитись, що з машиною і як, хоча яка хоч чуть -чуть розбираєтесь, дивіться огляди на машину, яку ви хочете купити, щоб знати, на які моменти дивиться, і обов'язково торгуйтесь. Ми тільки що збили 500 євро з машини, в якої все замінено, в якої все добре, там ну, крім парень моментів. Ось вам такий фул зберігайте його. Тут купа корисної інформації. Будуть питання, пишіть, можливо, відповім. Не знаю, дуже багато запитів. Всіх обняв і гарної вам покупки машини. В наступних відео я покажу, як оформлювати машину, і саме цікаве, як продавати машину на українській реєстрації або купувати. Ну це вже далі, Па-па!